Марк і дракон Сонячна Іскра. Жив був хлопчик Марк. Він був допитливим, сміливим і завжди мріяв про щось чарівне. Одного ранку, коли сонце тільки почало прокидатися, Марк знайшов у своєму дворі блискуче зелене яйце. Воно тихенько тремтіло і світилося зсередини. Хто ж ти такий? Поцікавився Марк і обережно взяв яйце до рук. І раптом трісь! Шкарлупа розсипалася, і з неї виліз маленький дракончик. Пухнастий, з золотими очима й крилами, що виблискували, немов ранкові промені. Будеш іскрою. Дракончик весело пискнув у відповідь. Вони стали нерозлучними, літали над хмарами, допомагали лісовим мешканцям, вигадували нові пригоди. Іскра умів створювати не вогонь, а тепле сонячне світло, таке м'яке, що нагадувало обійми. Одного вечора Марк почув дивний холодний шелест із туманної долини. Разом із Іскрою вони вирушили туди й побачили, що долину поглинає чорний туман. У самому центрі сиділа тінь смуток, істота, що живилась страхами. Ти боїшся темряви, хлопче, сказала вона. Я не один, твердо відповів Марк і погладив Іскру. Дракончик злетів угору, і його світло спалахнуло потужніше за сонце. Воно розігнало туман, розтопило холод і знищило тінь смуток. Долина знову стала барвистою та живою. Того вечора Марк і Іскра повернулися додому дуже щасливі. Кожної ночі дракончик лягав поряд і світив теплом, оберігаючи сон свого друга. А тепер закривай оченята, Марк, і спи солодко. Дракончик Іскра тихенько махає крильцями і бажає тобі найтепліших, найчарівніших снів. Добраніч, маленький друже.